Добрий день! І знову ловіть наступну відеошпаргалку. В минулому відео ми з вами згадували дію додавання і дію множення, їхні закони, компоненти цих дій і як знайти невідомі компоненти. Сьогодні я хочу присвятити відео прийомам усного додавання. Отже, поїхали! По-перше, хочу звернути увагу на те, що треба обов'язково знати і вміти для того, щоб виконувати усні, усне додавання будь-якої складності. Отже, перше, що вам треба знати, я навіть поставила, бачите, три окличних знаки. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Знати склад чисел в межах десяти. Я вам в першому відео розказувала, як можна швиденько повторити склад чисел в межах десяти, і хто не довчив, як швидко можна це зробити. Сподіваюся, що ви вже продивилися ту відеошпаргалку і підтягнули себе в цьому питанні. І на сьогоднішній день ви вже дуже добре знаєте склад чисел в межах десяти. Далі без цих знань усно рахувати у вас не вийде, як би ви не хотіли. Тому перше, що вам треба зробити, це знати склад чисел в межах десяти. Далі, що нам треба знати і вміти, це розкладати числа на розрядні доданки. У другому відео була ця тема, що таке розрядні доданки і як розкладати числа на розрядні доданки. Ну, я коротенько нагадаю вам. Розрядні доданки – це кількість одиниць, десятків, сотень, тисяч у кожному числі. Далі треба вміти додавати розряд до розряду. Це основний принцип, який лежить і в додаванні, і у відніманні розряд до розряду. Ми одиниці додаємо до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотень, тисячі до тисяч. Будуть мільйони, тому мільйони будемо додавати до мільйонів. Тільки так, розряд до розряду. І якщо ви десь заплутаєтесь в розрядах, то у вас вийде неправильна відповідь. Тому треба чітко це розуміти. Ну і останнє, що нам теж треба знати, вміти, а краще, я б сказала, розуміти. Як додавати одноцифрові числа з переходом через десяток. Що означає це перехід через десяток? Це коли ми складаємо два одноцифрових числа і розуміємо, що разом вони нам дадуть більше, ніж десять одиниць. А ми з вами знаємо, що десять одиниць утворюють наступний розряд десятків.
Тобто ми переходимо через розряд десятків. З двох одноцифрових чисел у нас утворюється повний десяток і ще декілька одиниць. Наприклад, сім плюс чотири ми будемо мати одинадцять, тобто один десяток і одну одиницю. Оце вже і є випадок переходу через десяток. Ну а тепер давайте коротенько розглянемо випадки і прийоми усного додавання на конкретних прикладах. Поїхали! Але спершу хочу вам нагадати, як визначити в числі загальну кількість десятків, сотень, тисяч і так далі. Отже, ми зараз будемо казати не за одиниці конкретного розряду, а будемо казати про загальну кількість десятків, сотень і тисяч. Отже, у нас є число тисяча п'ятсот шістдесят сім. Як нам визначити, скільки всього у цьому числі десятків? Для того, щоб визначити, скільки повних десятків у цьому числі, нам треба закрити стільки, в кінці закрити стільки цифр, скільки є нулів в числі десять. Отже, ми в числі закриваємо останню цифру і розуміємо, що у цьому числі сто п'ятдесят шість повних десятків. Чому так? Тому що десять десятків утворюють наступний розряд сотень. Тобто сотні, кожна сотня – це десять десятків. А десяток сотень утворюють наступний розряд тисяч. Тобто одна тисяча – це десять сотень. Або можна сказати, що це сто десятків. Тому ось таким чином ми можемо визначити, скільки в числі повних десятків. Щоб визначити, скільки в числі повних сотень, нам треба в кінці числа закрити стільки цифр, скільки є нулів у числі сто. Отже, закриваємо дві останні цифри, і ми маємо п'ятнадцять сотень у числі тисяча п'ятсот шістдесят сім. Далі, для того, щоб визначити, скільки в цьому числі повних тисяч, ми маємо в кінці закрити стільки цифр, скільки є нулів у тисячі. Закриваємо три останні цифри і розуміємо, що в цьому числі тільки одна повна тисяча. Будь ласка, зверніть на це увагу, ви маєте це розуміти для того, щоб виконувати усне додавання, це по-перше, і по-друге, для того, щоб в подальшому правильно перетворювати, наприклад, кілограми у грами, метри в сантиметри, дециметри в кілометри, ну і так далі. Оце важлива інформація, будь ласка.
Ну, а тепер можна переходити до додавання круглих чисел. Отже, двадцять додати тридцять. Ми бачимо, що ці числа круглі, так, в кінці стоять нулі. Ми бачимо, що ці числа мають кількість повних десятків. У числі двадцять усього два повних десятка, а у числі тридцять три повних десятка. Отже, тепер, щоб обчислити цей приклад, нам достатньо два додати три, але пам'ятати, що ми додаємо десятки. два десятка додаємо три десятка і будемо мати п'ять десятків. А п'ять десятків ми розуміємо, що це число п'ятдесят. Далі, двісті тридцять додати шістсот десять. В першому числі скільки повних десятків? Для того, щоб визначити кількість повних десятків, нам треба закрити стільки нулів, стільки цифр в кінці, скільки нулів у числі десять. Отже, перше число має двадцять три десятка, а друге число має шістдесят один десяток. Ну, і таким чином, далі нам тільки достатньо скласти число двадцять три і шістдесят один. Далі, наприклад, нам треба додати до п'ятисот, додати триста. Ми бачимо, що у нас круглі числа, і це повні сотні. Отже, визначаємо, скільки повних сотень у першому і у другому числі. Для того, щоб це визначити, нам треба в кінці закрити стільки цифр, скільки є нулів у числі сто. Отже, ми маємо п'ять сотень і три сотні. п'ять сотень і три сотні. І тепер нам достатньо додати до п'яти три, але пам'ятати, що ми кажемо про сотні, і в кінці дописати два нулі. Отже, ми отримаємо вісім сотень, тобто число вісімсот. Наступний приклад сто п'ятдесят додати тридцять. Ми бачимо знов-таки, що у нас є круглі числа. І нам що треба визначити? Ми бачимо, що другий доданок, найвищий розряд другого доданку – це десятки. Отже, нам треба визначити, скільки повних десятків у цих двох числах. Для цього ми закриваємо останню цифру, одну, і отримаємо повні десятки. Отримали п'ятнадцять і три десятка. І тепер нам достатньо до п'ятнадцяти додати три і дописати в кінці нуль. Оцей спосіб додавання круглих чисел ви теж маєте знати і маєте розуміти. А вже користуватися таким способом чи якимось іншим прийомом, ну це вже залежить від вас, так як вам буде зручно.
Ну і давайте спробуємо обчислити ось такі легенькі приклади. Отже, десять додати один. Дуже просто. Тут ми користуємось правилом, яким додаємо розряд до розряду. Тобто десятки до десятків, одиниці до одиниць. Але ми бачимо, що у нас перше число десять. Це число має один десяток і нуль одиниць. І нам треба додати одиниці. То тут навіть нема що думати. Ми просто оцю одну одиничку ставимо на місце нуля одиниць першого доданку. Сюди. І отримаємо одинадцять. Далі аналогічний приклад. десять плюс п'ять. Знов таки ми бачимо, що перший доданок має один десяток і нуль одиниць. І нам треба додати п'ять одиниць. То, звичайно, що тут замість нуля одиниць буде п'ять. Тому отримаємо один десяток і п'ять одиниць, тобто п'ятнадцять. Далі двадцять додати чотири. Знов таки діємо тим самим способом. Розряд до розряду. Бачимо, що в першому числі у нас є два десятка, нуль одиниці, нам треба додати одиниці. То ми просто ці одиниці ставимо на місце одиниць, там де нуль. Нічого навіть не треба особливо рахувати. І отримаємо двадцять чотири. Далі сто плюс двадцять. Ми бачимо, що у нас перший доданок – це одна сотня, нуль десятків і нуль одиниць. А нам треба додати два десятка. Ми бачимо, що в першому числі десятків немає. То ми просто ці два десятка поставимо на місце десятків. І отримаємо сто двадцять. триста п'ять додати п'ять. Знов таки додаємо розряд до розряду. Ми бачимо, що в першому числі у нас в розряді сотень стоїть три сотні, в розряді десятків і одиниць нулі. Тобто одиниці цих розрядів відсутні. І нам треба додати п'ять одиниць. То ми просто п'ять одиниць підставляємо на місце нуля одиниць. І виходить число триста п'ять. Це нічого складного. Ну і коли ми кажемо про усне додавання, то ми маємо пам'ятати, що додавати можна різними способами, використовувати різні прийоми. Перший спосіб такий, коли ми обидва числа розкладаємо на розрядні доданки і порозрядно додаємо ці доданки. Розряд до розряду. Сотні до сотень, десятки до десятків і одиниці до одиниць. Ось, наприклад, двадцять два додати тридцять п'ять. Ми число двадцять два розклали на розрядні доданки, число тридцять п'ять розклали на розрядні доданки. І тепер ми почергово будемо додавати десятки до десятків, а одиниці до одиниць.
двадцять плюс тридцять маємо п'ятдесят, два плюс п'ять маємо сім. Або ось тут ми ще можемо, коли складаємо десятки, можемо так міркувати. два десятка плюс три десятка буде п'ять десятків, тобто число п'ятдесят. Отже, порозрядно склали десятки і одиниці, і тепер результати складаємо разом. п'ятдесят плюс сім буде п'ятдесят сім. Ну і наступний спосіб. Перший доданок ми так і залишаємо, а другий доданок розкладаємо на розрядні доданки. І тепер до першого числа ми будемо додавати другий доданок розрядами. Отже, маємо такий вигляд. двадцять два додати тридцять і додати п'ять. Ось бачите, друге, друге число тридцять п'ять ми розклали на два таких доданки. І тепер нам зручно обчислювати. двадцять два плюс тридцять. Ми додаємо розряд до розряду, тобто десятки до десятків. два десятка плюс три десятка маємо п'ять десятків, і ще у нас тут дві одиниці, разом виходить п'ятдесят два. Тепер п'ятдесят два треба збільшити на п'ять. Тепер ми одиниці додаємо до одиниць, дві одиниці додати п'ять одиниць, це буде сім одиниць, і ще там п'ять десятків. Маємо число п'ятдесят сім. Отже, ви бачите, що відповіді наші співпали. Тобто ви можете користуватися і першим способом, і другим способом, як вам зручніше. Давайте розглянемо ще раз оці два прийоми додавання, способи додавання на іншому прикладі. Отже, перший доданок двісті тридцять один, другий доданок сто двадцять чотири. Ми маємо два трицифрових числа. Розкладаємо їх на розрядні доданки і додаємо розряд до розряду. Я, наприклад, розкладу для себе ось таким чином, але, звичайно, що ви вже маєте це робити усно. Отже, ми маємо в першому числі дві сотні, в другому одна сотня. Складаємо їх разом, отримаємо три сотні. Далі додаємо десятки. три десятка плюс два десятка маємо п'ять десятків, тобто число п'ятдесят. І додаємо одиниці. Одна одиниця плюс чотири одиниці маємо п'ять одиниць. І додаємо тепер результати всі разом. триста плюс п'ятдесят буде триста п'ятдесят і плюс п'ять – триста п'ятдесят п'ять. Тепер давайте розглянемо другий спосіб, яким можна розв'язати цей приклад. Тепер у другому способі ми будемо на розрядні доданки розкладати тільки другий доданок. І до першого доданку додавати другий доданок порозрядно. Отже, маємо Число сто двадцять чотири розклали на такі доданки сто, двадцять і чотири. І тепер додаємо їх до першого числа. Отже, двісті тридцять один додати сто, додати двадцять і додати чотири. Починаємо. двісті тридцять один додати сто. Ми розуміємо, що ми сотні додаємо до сотень. Отримаємо триста тридцять один. Тепер триста тридцять один додати двадцять. Ми розуміємо, що ми десятки додаємо до десятків. Тут три десятка, тут два. Разом дають п'ять десятків. Отже, ми маємо яке число? триста п'ятдесят один. І тепер ми маємо додати ще одинички. Одиниці додаємо до одиниць. триста п'ятдесят один додати чотири. Одна одиничка плюс чотири буде п'ять одиниць. Отже, отримали результат триста п'ятдесят п'ять. Ви бачите, що результати у нас співпали. Таким чином, ми з вами розглянули всі можливі випадки і прийому усного додавання без переходу через десяток або розряд. А в наступному відео ми розглянемо всі інші варіанти. Всім дякую за увагу, до побачення!